Це особливий випуск до Хеллоуіна. Він відкрив вам історію про справжнього полтергейста. Так, ваш слух не підвів. Історія, яку я розповім, не вигадка і трапилася з реальними людьми. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло. Сьогодні буде страшно цікаво. Почалося це в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році у Денвері, С Ш А. сімдесятитрьохрічний чоловік на ім'я Філіп Пітерс кожного дня провідував свою дружину Гелен, що лежала в лікарні з переломом стегна, після чого йшов до своєї сусідки Дженні Росс. Вони щодня вечеряли разом, оскільки дружина Філіпа була в лікарні, Дженні запропонувала свою допомогу пенсіонеру, в яку входили і вечері, бо чоловіку було складно приготувати собі їжу. Так тривало наступні п'ять тижнів. Однак сімнадцятого жовтня сорок першого року Дженні так і не дочекалася свого сусіда на вже традиційну спільну вечерю. Запідозривши щось неладне, жінка відправилася до будинка Філіпа. Її стук у двері залишився без відповіді. Підійшовши до вікна і придивившись всередину, в темному коридорі, Дженні побачила капелюха та тростину Пітерса, без яких він ніколи не виходив з будинку. Смикнувши дверну ручку, двері не піддалися. Вони були зачинені зсередини. Пітерс вже чоловік не молодий. Трапитись могло що завгодно. Серцевий напад, нещасний випадок тощо. Але ж ви знаєте, що тоді цієї історії в цьому відео не було б. Дженні занепокоїлася і покликала інших сусідів. Одна з них, на ім'я Доріс, змогла перелізти через паркан на задній ганок і, зламавши замок, відкрила задні двері. Увійшовши всередину будинку, намацавши вимикач світла, вона увімкнула його. В цей момент Дженні, яка чекала на вулиці, почула пронизливий крик Доріс. Оскільки увімкнув світло, вона побачила калюжу крові, біля якої бездиханним лежало тіло Філіпа Пітерса. Жінки викликали поліцію, і за лічені хвилини копи прибули до будинку. Місце злочину, очевидно, було свіжим. Поліцейські встановили, що сталася жорстока бійка. Точніше, на Філіпа хтось напав. На це вказували сліди крові майже по всьому будинку. Також рани на руках Пітерса, які свідчили, що він відчайдушно захищався. Один ніготь був зірваний. Розслідування очолив капітан Джеймс Чейлдерс, який пізніше розповість ЗМІ кілька своїх спостережень. Аналіз місця злочину показав, що Філіп Пітерс помер від неодноразових поранень голови тупим предметом.
А саме цією важкою чавунною ручкою. Така ручка використовувалась в старих вугільних печах, її також називають шейкер. Звичайна історія, скажете ви, хтось вдерся в будинок та напав на бідолашного дідуся, та й годі, де обіцяна містика. Але не все так просто. Оглянувши хату, детективи не знайшли слідів злому. Жодного. Усі вікна та двері були зачинені, окрім тієї, яку змогла відкрити Доріс. З будинку нічого не зникло. Ані гроші, ані ювелірні прикраси тощо. Хтось вбив Пітерса і безслідно зник, наче у повітрі розтанув. Підозрюваних або тих, хто міг бажати зла Пітерсам, не було. Сам Філіп усе життя працював на західній залізниці Денвера. У вільний час брав участь у місцевому клубі музикантів, грав на гітарі та мандоліні. Філіпа усі любили, сусіди відгукувались про нього як про приємного, доброго чоловіка. Найцікавіше попереду. Січень сорок другого. Пройшло вже три місяці після вбивства Філіпа. Гелен все ще перебувала в лікарні. У Пітерсів був син Філіп молодший, але той давно одружився та переїхав. Після того, що трапилось, він не відвідував будинок батьків. Будинок, в якому відбувалося щось дуже, дуже дивне. Я що маю на увазі, усі три місяці в будинку нікого бути не могло. Місцеві діти, що тусувалися разом, розповіли своїм батькам, що багато разів бачили, як в порожньому будинку Пітерсів горить світло. Ба більше, одна з сусідок повідомила, що бачила бліде обличчя у вікні, обличчя привида. Поповзли чутки, що в тому будинку повно привидів, полтергейстів або іншої паранормальщини. Усім патрулям, які рухалися вулицею, де стояв будинок, було дано вказівку уважно стежити за ним, щоб туди ніхто не вдерся або не пограбував. Детективи також час від часу поверталися туди, щоб уважніше усе дослідити. Ну, чи не прогавили вони якийсь важливий доказ? Уви, нічого. Пройшов ще один місяць. Гелен Пітерс виписали з лікарні. Син пропонував забрати її до себе, але жінка відмовилась та повернулась до свого будинку. Через кілька тижнів вона почула дивний гуркіт, який лунав звідусіль. Це дуже налякало жіночку, і вона впала, внаслідок чого зламала стегно. Вдруге. Але цього разу міс Гелен відмовилася лягати в лікарню, бо, знаєте, в печінках вже воно сидить. Тож їй наклали гіпс та відвезли додому. З цього моменту вона була прикута до ліжка на другому поверсі, через що потребувала майже цілодобовий догляд і найняла домробітницю. Однак усі доглядачі та домробітниці витримували в тому будинку лише декілька днів і безповоротно звільнялися, відмовляючись ще будь-коли хоча б один раз переступити поріг цього проклятого будинку, бо відбувалося там щось дуже страшне, щось, що їх лякало, але ніхто не розумів, що відбувається. Усі як один скаржилися на дивний шум вночі, у тому числі звуки, які дуже схожі на кроки.
Наприклад, економка на ім'я Хетті Джонсон була впевнена, що в будинку живуть привиди, і відмовилась туди повертатись за будь-які гроші. Інша жінка на ім'я Едіт Кларк, коли працювала там, взагалі викликала поліцію і розповіла копам, що бачила, як кістлява біла рука проглядалася вздовж щілини трохи відчинених дверей. Коли жіночка від переляку підскочила, почула гуркіт шагів, хтось втікав. Розпахнув двері ширше, нікого не було, і вона побігла до телефону, щоб викликати копів. Після її розповіді в будинку розмістилися два офіцери поліції, які там перебували два дні та дві ночі, але вони не помітили нічого надзвичайного або паранормального, жодного дивного звуку. Сама Гелен нічого надзвичайного не помічала також, ну окрім того єдиного разу, коли почула звук, який її налякав. Але це і не дивно, оскільки покоївки згадували, що жіночка погано чує в принципі. Час ішов. Минуло п'ять місяців після другого перелому стегна. Ніхто не хотів працювати в будинку з привидами. І Гелен була змушена переїхати до сина. Це було всередині липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Попри те, що будинок пустував, в поліцію надалі надходили дивні повідомлення від місцевих мешканців. Наприклад, Джон Вос, який мешкав з дружиною неподалік, повідомив, що деякі жалюзі, котрі закривали вікна кухні, змінили своє положення. Також чимало викликів були через те, що з настанням ночі хтось бачив у вікнах будинку якісь вогні, або як хтось ходить будинком зі свічкою або газовою лампою в руках. Також у вікнах постійно помічала якусь тінь, що ворушилася, а якщо наблизитись, то зникає. І знову ж бліде обличчя у вікні другого поверху. Те, що там відбувалося, лише посилило побоювання місцевих жителів, навіть тих, хто вважав себе скептиками. Більшість були впевнені, що в тому будинку живуть привиди. тридцяте липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. На фоні масових викликів та скарг детективи Рой Блокшем та Вільям Джексон вирішили перевірити, що в біса коїться, і стали спостерігати за будівлею. Бінго! Рой помітив якийсь рух у вікні другого поверху. Пізніше з того вікна визирнуло бліде обличчя. Він штовхнув напарника ліктем, той теж побачив, і чоловіки рванули у будинок. Перебігли вулицю, знесли двері з петель. В будинку нічого, окрім меблів, накритих простирадлами, вони не побачили. Бігло оглянули приміщення. Знову нічого підозрілого, окрім дивного смороду. Детективи побігли сходами. Якраз в той момент, як дісталися другого поверху, побачили якийсь рух. Це зачинялися двері шафи. Чоловіки рванули туди, різким рухом розпахнув дверцята, вони побачили.
Вони побачили пару босих ніг в обірваних штанях, що стирчали із маленької діри в стіні. Поліцейський схопився за штанину і смикнув. Шмат тканини залишився у нього в руці. Тоді він схопив ту істоту за ноги і потягнув. Але марно. Напарник не міг йому допомогти, оскільки шафа була дуже тісною. Ну і коп не придумав нічого кращого, чим з усієї сили вдарити по щиколотці. Одразу звідкись з горища пролунав приглушений стінами крик. П'ять хвилин він намагався витягнути істоту із отвору. Зрештою вдалося. На підлогу перед шафою рухнуло щось, що більше нагадувало якесь опудало, аніж людину. Одяг був пошарпаний і брудний, волосся на голові більше нагадувало гніздо і нестерпний сморід брудного тіла. Це був чоловік. Коли його витягли з того отвору, він гепнувся у підлогу і втратив свідомість. Невідомий виглядав так, наче на межі голодної смерті. Я перекопав увесь інтернет у цій галактиці, щоб знайти, якою була його вага на цей момент. Одностайної відповіді немає, тому назву одразу дві – найнижчу та саму високу. На момент затримання його вага складала від тридцяти трьох до сорока п'яти кілограмів. На місце одразу викликали швидку. Я ще розповім, хто той чувак та й взагалі що то було. Але спершу розберемося, що то за отвір такий і куди воно веде. Сама дірка ця була приблизно тридцять п'ять сантиметрів завдовжки і лише сімнадцять завширшки. Ще раз, тридцять п'ять, ну, на сімнадцять. Я розумію, що сімнадцять сантиметрів це ого-го, але не в контексті отвору, через який може пролізти людина цілком. Жарт про пісюн, хто не поняв, ставте лайк, щоб я більше так не жартував. Дякую. Оця крихітна прихована діра, що ви зараз бачите на екрані, до речі, це ноги одного з детективів, який туди поліз. Так от, ця діра вела до тісного простору прямісінько над спальною Пітерсів. Габарити приміщення наступні: сто двадцять сантиметрів завширшки, три з половиною метри завдовжки, а найвища точка складала дев'яносто один сантиметр. Для кращого розуміння подивіться на це фото, на якому видно, як один з поліцейських частково всередині. Це трохи більше, ніж квартира, в якій я живу. В тій мачо-хлопчачій кайфохаті криміналісти знайшли купу рваних і пошарпаних ковдр, сотні газет, які слугували ліжком. Мені це нагадало одного чувака із серіалу «Секретні матеріали», який будував собі кокон із газет. Хто зна, може, сценаристи надихнулися цим кейсом. Також там були банки з консервованими помідорами, купа пустих бляшанок та банок, шматки дроту та коробки з какашками, відкладені у прихованій ніші. Серед іншого в кайфохаті були старенький тостер, перероблений на імпровізовану електроплиту, радіоприймач та револьвер. До нього ми ще повернемось. Коли чоловік прийшов до тями, то представився як Меттью Конріш. Його помили, нагодували та доставили до відділку поліції.
Там він розкрив свою справжню особистість та розповів свою історію. Звати нашого полтергейста Теодор Едвард Коуні. У своїй заяві з восьми тисяч слів, наданій поліції, він зізнався, як опинився в будинку Пітерсів і як так вийшло, що він провів в тій маленькій конурі одинадцять місяців. Так, саме одинадцять, я то сам порахував двічі. Коуні розповів, що йому п'ятдесят дев'ять років, і він знайомий з Пітерсами. Ба більше, з Філіпом вони навіть колись дуже давно були друзями. Чоловіки познайомилися в якійсь музичній двіжухі, оскільки обидва грали на мандоліні та гітарі. Але він покинув Денвер після того, як у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році його рекламний бізнес збанкрутував. Коуні намагався потрапити до армії, але змалечку мав проблеми зі здоров'ям, тож комісію він провалив. Наступні двадцять років чувак блукав усією територією США, але так і не знайшов місце для себе. Більшість часу він був безхатьком. В квітні сорок першого року його шлях знову привів у Денвер. Коли він мав хоч якісь гроші, то винаймав собі максимально убогу, але дешеву кімнату. Втім, більшість часу він жив просто неба. Чоловік був у розпачі. Як він розповів поліції, згадав свого старого друга музиканта Філіпа і вирішив ризикнути звернутися до нього за допомогою. Він знав адресу, оскільки двадцять років тому вже гостював в будинку Пітерсів. Теодор розраховував отримувати трохи їжі або грошенят. Коли Теодор Комі прийшов до Пітерсів, він побачив Філіпа, що виходив з будинку, і одразу впізнав старого друга. Той якраз ішов відвідати Гелен в лікарню. Але щось клацнуло в голові, коли Коумі зауважив, що старина Філ не замкнув двері на ключ. Новий план. Скориставшись нагодою, він проник усередину будинку і одразу вкрав їжу з холодильнику, смакуючи якою крокував кімнатами, роздивляючись, що ще можна підмахнути, поки випадково не наткнувся на маленький люк в комірчині на горі. Він засунув туди свою голову і побачив крихітне, невентильоване, але тепле приміщення, і засяяв. Пізніше стягнув туди якісь запаси їжі, що знайшов в хаті, проліз в люк і зачинився зсередини. Поліцейським він повідомив, що це було в двадцятих числах вересня сорок першого року. Точної дати він не пам'ятав. Наступні п'ять тижнів він провів там, але іноді посеред ночі, коли чув хропіння Філіпа, виходив на полювання до холодильника, щоб поповнити свої запаси їжі. Але все змінилося сімнадцятого жовтня. Коумі подумав, що Філіп, як завжди, відправився в лікарню і виліз зі своєї схованки та спокійно покрокував до холодильника. Бах! Філіп підскочив з дивану, на якому сидів.
Теодор розповів копам, що намагався заспокоїти Філіпа, але той його не впізнав, да й не хотів слухати, що в тій ситуації цілком зрозуміло, і сказав, що збирається викликати поліцію. Теодор Комі запанікував, схопив револьвер, який висів на стіні, і почав лупити Філа. Зав'язалася бійка, що тривала в різних кімнатах. Зрештою, Комі схопив ту важку ручку від плити, на відміну від револьверу, удари якої виявились смертельними. Зрозумівши, що накоїв, він почистив знаряддя вбивства, поклав її на місце і повернувся до своєї схованки. Протягом наступних десяти місяців, коли в будинку хтось був, він виходив тільки виключно вночі. Більшість часу шукав заначку, ну, де Пітерси ховають свої гроші. Він планував вкрасти їх та звалити. Уви, не знайшов. Натомість до усрачки лякав покоївок, що доглядали за місіс Пітерс і були впевнені, що чують полтергейста. Цей час він протягнув завдяки консервам, які поцупив у підвалі. Випробування почалося, коли він залишився в будинку сам, оскільки опалення та воду відключили. Вийти з будинку він боявся, щоб не бути поміченим, тому пив залишки води з бойлеру. Хоча один єдиний раз Коуні таки виповз на двір, щоб набрати снігу та розтопити його на своїй плиті, яку він зробив з того тостеру. Увесь свій час полтергейст проводив, слухаючи радіо або читав. Після затримання Теодора Коумі він швидко набув популярності після слів одного з детективів. Цитата. «Людина має бути павуком, щоб вижити в таких умовах, в яких жив Коумі вздовж одинадцяти місяців». Газетники прозвали його «Денверська людина-павук». До речі, цей будинок і досі стоїть на тому самому місці. На суді Теодор Едвард Коуні стверджував, що не мав наміру убивати Філіпа, просто запанікував. Але це не переконало присяжних, і на Геловін тисяча дев'ятсот сорок другого року його засудили до довічного ув'язнення. Решту життя він провів у в'язниці, де й помер у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, у віці вісімдесяти п'яти років. Лягаючи сьогодні спати, переконайтеся, що в вашому будинку немає небажаних мешканців.